Олександр Петрович прокашлявся. Своїй дружині, тобто вам, Аліно Олександрівно, Максим Дмитрович залишив трикімнатну квартиру в Оболонському районі. Він нахилився до заповіту ближче і прочитав: де ми провели найкращі роки молодості, а також хай забирає Лакі. Постать юриста стала розпливатися через сльози, що виступили в мене на очах. То було перше куплене нами житло. Скільки щасливих моментів я там пізнала. Ми одружилися ще коли нам було по двадцять. Перші поцілунки, перше кохання, вино в пакетах, мівіна, по вечорах друзі, дешеве пиво, сигарети. Коли бізнес Максима став на ноги, мені вже давно виповнилося тридцять. Тож до цього віку мене супроводжували недорогі продукти, орендована квартира, одяг з секонду. Але було кохання. «Нащо я тобі такий бідний?» – бувало питав увечері після чергового виснажливого і невдалого дня. Він тримав мене на колінах, в його сумних очах відображалися вогники від лампи, що висіла на стелі. «Бо люблю», – казала, – «ти ще станеш суперуспішним». «Я тобі тоді все куплю», – шепотів він мені у відповідь. «Одяг, який захочеш, косметику, білизну гарну, все, що забажаєш». І він став успішним. Попит на доставлення товарів онлайн різко піднявся, і ми нарешті досягли своєї мрії. На перший заробіток купили квартиру. Я ж обіцяв, що куплю все, що захочеш. Його очі радісно блищали, коли він простягнув мені ключі. Ця квартира твоя. Це було єдине майно, яке ми оформили на мене. Від цього спогаду стало так боляче, що нестримно захотілося розревітися прямо тут. Лише холодний і нахабний погляд коханки чоловіка стримав мене. Коли бізнес Максима розширився і ми почувалися повністю комфортно в матеріальному плані, було все-таки дещо, чого нам не вистачало. Максим весь час пропадав на роботі, і я почувалася самотньою. Бувало, що через його відрядження ми могли не бачитися тижнями. Тоді я задумалася про дитину. Та все виявилося не так просто. Ми роками пробували. Проте результат був завжди негативним. «Ну, чого ти переживаєш?» – заспокоював він мене. «У нас все є, я тебе кохаю. Ну не буде дитини, значить і не має бути». Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.